Бляха, хто тут дзвонить з самого ранку? Добрий день, то хто є?
Та, на каналі Мандри з Бойком вже потакі, рюкзак, все. Мінус 10, треба десь йти.
Ніфіга собі. Ти що, мене десь кличеш чи що?
Та ви подивися, яке сонце, який морозець. Нема що в хаті сидіти.
Скільки? Мінус 10?
Мінус 10, може навіть більше.
Та ну, то тут треба вдіватися?
Да. То вдівайся, то що?
Та заходь, не пускай тепло, газ економить.
Добре, дякую. Та то ясно.
Євген, куди їдемо?
Та. Та во, пройтися. Притрясти костями.
Костя, чуть кювет не виїхав.
Так, тримай. Тримай баранку.
Тримай, така дорога, паршива дорога.
Але всюди вже той іній, або навіть мороз такий добрячий.
Всім привіт! Мандри з Бойком в селі Сприня, Львівська область, Самбірський район. Це звідси тільки починаються Бескиди. Але подивіться, що тут цікавого є. Тут, значить, центр національного патріотичного вишколу. І тут є дитячий табір. Я там був, ну, я був просто якби як турист, але тут зі Львівської області, власне, дітей направляють на літні канікули, і вони тут вчаться якби і розвиваються в напрямку патріотичного виховання. Так що дуже, дуже крута штука, що тут таке є. От, і тут є меморіал Українській визвольній раді. Так що тут є, знаю, криївка. Так що йдемо далі, буде цікаво. Мандри з Бойком в центрі національно-патріотичного виховання. Кирило Осьмак саме в 1944 році створив Українську головну визвольну раду. Тобто це центр прийняття рішень українського визвольного руху. От, і тут є такі будиночки, тут можна проживати. Взагалі-то тут є табір дитячий, де проводяться всякі події патріотичні і спортивні. До речі, це спортивний ще табір, не тільки просто патріотичний. Це, до речі, оновлення, тому що раніше тут були такі вже страшні, а це, бачу, капітальний ремонт відбувся. Отак досить, досить велика територія, воно в такій глушині. Не знаю, нікого тут нема, одні пси та й мандри з Бойком. Що? Мандри з Бойком проводить <laughs> ревізію в центрі патріотичного виховання. Тут якийсь такий меморіал.
Перший великий збір Української голови визвольної ради 15 липня 1944 року. Тимчасовий устрій платформи. Я вам ближче почитаєте. От, і тут президент Української громадської визвольної ради Кирило Осьмак було вибрано. Отак. Та ніхто, напевно, про ту Сприню, о, там ще Сприню не знає. О. Євгена приймає такі от собаки. Гарні. Ух. Що псиськи? О, лиже. Ковбаса дома є.
Скажіть, а то у вас типу дітей, то від якихось організацій, то, наприклад, тако,
О.
Ні, ну є по-різному.
Тут така територія, там десь є спортивна площадка.
то твоїх дітей там два.
О, там далі зараз покажу.
Люди США.
Багатофункціональний майданчик тренувальний.
Тоже, то хто то
Ні, тут той самий підрядник
Тут бачу і баскетбол, і футбол, в принципі, можна і теніс бавитись, грати.
більше, ніж, напевно,
Там навіть трибуни є. От, і тут
бо в
зразу є цей, де жити, та? Через потічок перейти по мостику.
І зараз буде варіант, якщо будемо робити ще один майданчик, просто тут поставити трубу.
Там директор проводить екскурсію з таким псюрком. А тут дитячий.
Ага.
Вирівняємо,
Штучно,
Так, і там же гори, все
так, вирівняємо ті місця, де є
Я
це
такі, де вода стоїть.
розумію, ну, штучно,
якби крайні споруди села Сприня.
штучний газон. Ви самі зробили, чи така була?
О, тут така територія, щоб
Ні, то зробили, тут була раніше гнілка така щиток землі.
діти під час дощу тут займались на дворі.
Воно під дерево земля зігнила, завалилася.
От.
А тут зробили всередині бетон і деревом вчив.
А тут криївка є, о! Це ми директора центру зустріли. Він нам проводить екскурсію.
То самі тут знову.
Йдемо в криївку. Так, заходимо в криївку. Ой, та тут тепло. На дворі сьогодні мінус 8, а тут, не знаю, тут, напевно, плюс 10. І ось тут Кирило Осьмак, голова президії. От, а то Роман Шухевич. Ну, ми Шухевича всі знають, це військовий. По військових справах голова УПА. От, тут такий якийсь креденс. Маленьке ліжко, можна сказати, та? І є лави. Ну і освітлення. Ну, ясно, що це сучасно, це не є стара, тут бетон. Зверху теж бетон, кажуть, є, і земля. Тут, до речі, витяжка є.
О, тут витяжка, так що. Діти тут бачать, як раніше виглядали криївки. Ну і можна як бомбосховище сховатися. Йдемо далі.
Його обрали президентом. До того Українська головна визвольна рада то був як тимчасовий, як і уряд, і парламент.
Ага.
Вони займалися в той час організацією боротьби як з більшовиками, так і з німцями різних наших Української повстанської армії, різних рухів. І тут ви сьогодні там підете, на горі Діл відбувся бій, де загинули 40, 43, здається, хлопці наші, і їхню честь збудована вежа пам'яті дерев'яна. І було обрано Кирила Осьмака президентом Української головної визвольної ради, а Роман Шухевич був військовий секретар, генеральний секретар Української головної визвольної ради. Хоч він в той час, коли були великі збори, він тут не був присутній. На тому місці десь у нас була лісничівка будівля, в якій відбувалися ті всі події. То все було організовано, скрито, під охороною. І років 9 тому був збудований пам'ятник, на якому є учасники великих зборів, і які були керівниками Української головної визвольної ради.
Ага. Отут їдальня, тут діти собі їдять і, до речі, я так розумію, і концерти якісь проводять, бо тут є такі.
Ну, якщо погана погода, то ми використовуємо дане приміщення для різних заходів.
Та,
Діти виступають, спілкуються.
ну так, діти мають розвиватися і активно проводити час.
Так.
Так, тут от такі умови, тут вже просторніше. В головному корпусі мансардра. Вікно, і там якась. Зараз ще одну покажу кімнатку. А, от. О, то тут взагалі така довга. Прикольно. Тут взагалі.
Ну, єдине не комплектовано ще шафами такими. Ну тут у нас в основному живе персонал.
Ну то. А, тут персонал, так?
Вихователі, кухня,
Я понял.
діти живуть
Ну, сучасне освітлення.
по будинках.
Та, і навіть є ці батареї, тобто тут можна обігріватися нормально.
Так, тут воно залито антифриз в системі, щоб не замерзло, бо ми зимою його не опалюємо.
А, антифриз є, так?
Тому що воно в нас на світлі буде дуже дороге задоволення опалювати просто так.
Ну, ясно. О, ну що, йдемо далі по маршруту, трошки на гори, покажемо вам трохи місцеві вершини. Так, пішли йти, які 500 5017 маршрут. Переходимо через річку. Сьогодні мороз мінус 8, а може і тут мінус 9. А, це не бачу такого.
Замерзло конкретно, не пригинається. От. Завтра взагалі, напевно, все замерзне. Тож має бути мороз десь під 10 градусів. У нас директор веде. Так, і що тут пише? Туристичні шляхи Самбірщини. Сприня. От. Тут один вже <laughs> чуть не втопився.
Це
Ну, бачите, провалився. Думав, так прийде, ага, фіг там.
Ага. Де?
Женька, ну що, як йдеться?
Та нормально.
От, марковані маршрути, в принципі, всюди.
Головне, що є мороз і болота нема. Все болото позамерзало.
Так, йти зараз самий раз, але снігу нема.
І снігів нема.
Зима, кот. Лютий. О, 5017 маршрут.
Снігів нема.
Маркований добре. От, йдемо далі. Дуже класний маршрут, але тільки коли є мороз, щоб не було болота, бо там беруть дрова і то все їздить по туристичному шляху. Ну і нема стільки зарослів, як літом. Так що ще щось сонце проглядає. А так тут весною, літом будуть повністю зарослі. Натрапили на грибні місця, розвідка. Ну, але трохи годину їхати сюди, то є куди їхати.
Тут будуть гриби. Ні, ну то. Це просто починається південний схил. І справжній грибник місця бачить накиданим оком. Тут узлісся і мішаний ліс, і є і модрина, і ялина, і граб, і береза вон там є. І отут, да, і отут попри стежку воно буде рости.
Ну от береза є там.
Ну, все треба пробувати. Все треба пробувати, тому що сонця достатньо, і південний схил.
Однією з особливостей маршрутів на Львівщині є те, що позначки, бачите, жовті. От, це 5017 маршрут на вежу, дерев'яну вежу, ми вам покажемо. От, і що тут цікавого? Бо в Франківській області тут пише, куди йде, чи траверс, чи куди маршрут, а тут просто номер. Ну, от такі особливості. Час перекусу. От такий батончик. Це 25 гривень. Це, я так розумію, польське. От. Lidl.
Ну, таке. Легкий перекус перед підйомом. Женька по роботі говорить, а я тут поки що відпочиваю і трошки перекушую. Гарна погода, без вітру сьогодні. Класно. Так вийшли до такої полянки, а тут капличка. О, з квіти наша. А нам наліво. Так, подолали перші десь 200 метрів підйом. Женьок, що? Половина маршруту.
Ну та, з непривички тяжкувато. Йдемо подивимося, чи відкрито.
Але порівняно з горганами як?
М'яко, що йти по землі. Я теж набори висоти.
Нема снігу, легко, болото теж нема.
А тут джерело має бути.
Та, там є щось. Так, знайшли ми. Ага, вежа пам'яті, от Сприня, табір.
3 кілометри пройшли.
3 кілометри пройшли. Вежа пам'яті.
Всього на все.
Теж 3, кажу, половину маршруту сьогодні пройшли.
От ми тут.
Каплиця українським воякам.
Яка година? Перша.
Ти поняв, що каплиця?
12. А то тільки 12 година.
От.
Нам треба звідси сюди, ось сюди.
Каплиця, а нам куди? Ага.
Ну, але то вже
А от тут якби менше виглядало.
не менше, бо тут підйом, північна сторона.
Ага, Підбуж.
Сторона Підбуж. Отут. А вон Нагуєвичі.
Йдемо далі. Так, Нагуєвичі. Франковий край. Добрали вже до снігу навіть. Десь 700 метрів, 800.
Гімалай.
Який Гімалай. <laughs> Лютий. Коли у нас був не то, що по пояс сніг, коли ми були малі, правда, Женька? Скільки то відгрібати треба було. А тепер о, залишки.
Ну, зараз глобальне потепління.
Було щось плюс 15, тепер мінус 10. Ще трошки, ще 20 хвилин і ми будемо на вершині. Добирались до такої панорами. Ну, там далеко видно. Ну, камера не передає, але зараз піднімемося на вежу, але тут вже зовсім таке як інша кліматична зона. <laughs> Як субтропіки. Тепло взагалі. <laughs> Вийшли на трасу. Тут можна машиною навіть їхати. З села Недільна.
Дороговказ.
О, туристична Львівщина.
О, недільна. О, бачиш, а тут же пише. Бач. О, 1 кілометр йти нам.
Ну то недільно то туди, ні?
Так.
Ну от недільно. Ну це лайфхак для старшого покоління, яке не має навігаторів. Якщо вміють користуватися компасами, тут і зображення є роздруковано, напевно, з мапи ЧЗ або звідки, я не знаю.
О, така траса, прям на вежу. Підходимо до вежі. Така тут вежа пам'яті. Між селами Недільна та Сприня. Йдемо до вежі пам'яті. Ходім. Гора Діл, 826 метрів. І тут в 1943 році, в листопаді місяці, відбувся бій між бійцями Української повстанської армії та німецькими загарбниками. В бою полягло 43 наших хлопців і 250 з чимось німецьких окупантів. Ось тут є поховання. Також на тій горі відбулись установчі збори Української визвольної армії в 1944 році. От, і тому тут побудували таку вежу пам'яті, тому що це визначне місце, визначна гора для українського, якби, повстанського та не тільки від якби, державницького руху. Тому що тут були установчі збори і підписали важливі документи. Так, іде Бойко до фото. А що я тут надибав? Дивіться. Бойко мандри. <laughs> А ми мандри з Бойком. Тож треба спомини чотого островерха, о господи. Що це таке?
Дивись, яка там колиба є, ти бачиш?
Великий.
Вон там далі, з вікном, церква, що?
Тут Стрілківська територіальна громада, Український культурний фонд. Але то ж треба. О, то там колиба є. Ого.
Чуєш, до речі.
Заходимо до ВІП-притулку на горі Діл. О, то тут конкретний конкретний притулок.
Тут конкретний краї. Десь зі зрубу.
Ого. Ого. Але нема пічки.
Нема, то тільки літній варіант.
Літній варіант. Що тут у нас?
Там місця
О, то тут дивись, навіть ті є.
нари,
То нари, але з цим просто, ну не простиня, а як їх.
як в Сибірі назов.
<laughs> Собі.
Тут якийсь ще кожух. А, вікно тут. Да, літом тут. Але зроблено, ти знаєш, нормально. Євген помітив територію.
Так.
То вже наша.
От.
От наша їдальня, кухня.
Тут приблизно таких є.
Як це? Чи наш ресторан.
Тут є таких 5-6 альтанок.
Ми зараз робимо огляд.
Під серйозну компанію. Ну, не факт, що серйозна компанія сюди дойде, хтось може замучитися.
Пляшка є.
Ні, сьогодні не п'ємо.
3 години йти і 400 метрів підйом.
Але тут класно, тут все чітко. І зараз потім піднімемося, подивимося, що там зверху буде видно.
Вниз. О, обід. Євген,
Що?
діставайте там, що маєте.
Що маю? Показую. От.
Що то у вас за такий якийсь рюкзак дивний?
Ото таке на гриби. Вода є.
На гриби.
Ото вже що лишилося.
Моршинська, та? Давай далі. О.
Їдло одне.
Їдло. Суп. Крем-суп томатний. Ніфіга собі з креветками. Ото ти мажор, а то що таке?
Креветками, да.
Родинна ковбаска. Ну, то якісь картопля <laughs> самопальна з Полтави чи звідки.
Самопальне. Ну, ми зараз то, потім то, і ми собі нормально.
Та в мене теж щось заготовки є.
І ми собі нормально.
Мангальчик є. Що ще треба? Ну, дівчат. От ще дівчат тут би нормально, правда, би пішло. Тут є наш шеф-повар. Бойківський шеф-повар. І шеф-повар Західних Горган. Головний шеф-повар Західних Горган. Тут зараз буде нам зробити цей барбекю зону, бо ми забули наші канапки <laughs> вдома, виявляється.
Барбекю зон. Хліб.
Поки говорили, то забули.
Алло.
Так що у нас сьогодні буде м'яско і креветки.
Так, все, вже.
Євген хоче щось сказати.
Є одна цікава тема для роздумів. Для чого, який ніж треба взагалі брати з собою в похід і для чого він? Якщо ви думаєте, що ви тут будете Індіанами Джонсами і Рембо, то ви глибоко помиляєтесь, і вам такий ніж для виживання здоровенний не потрібний. Бо під нього треба і ножни, і чохол тяжкий. Достатньо такого мультитула на два предмети. Ну, наприклад, щоб відкривати консерви один, ну, а другий, щоб просто різати.
Бачу, Нова пошта роздає такі ножі.
Та то та. І саме основне, що таким ножом, по-перше, гриб можна почистити, по-друге, простенька операція з відкрити пакет вакуумний цілком вистачає.
А ну давайте, давайте, відкривайте це.
І не потрібно з собою тягати тягарі, бо це все спорядження, і воно чим тяжче, воно буде виснажувати.
Та ми сьогодні навіть води з собою не взяли.
То точно.
<laughs> 2 грами води <laughs> в пляшку не взяв і не маємо навіть що запарити.
То точно.
Виявляється, тут нема води, бо це гора 826 метрів. От нема води тут. Нема.
Бо поперечно вигне ту палицю.
Так воно вигне, але.
Там їх трохи грубшу брати.
Трошки обламати.
О, починає.
Або ні, нормально. Ми її зараз так.
Добре, що є сухі дрова.
О!
Снігу не було, доща теж.
Один. Зараз ми то все оформимо. От. І такого ножа цілком вистачає зробити такі надрізи. Для чого? Ну, це радянський ніж, він грибний, але його можна.
Ти любиш все олдскульне.
Все олдскульне, так. Все олдскульне. Зараз ми
А де ви, до речі, таку цю взяли?
на секонд-хенді.
Я бачу, то реально туристично.
Та реально
Дивіться, я зараз вас роздіну тут трохи, о.
$1.
Як $1?
Та так коштує $1 на вагу.
<laughs> Що, 42 гривні?
48.
48?
Так.
Ну, чуть-чуть. Євро, євро.
48. Один шампур вже готовий, пішов захід, зараз другий.
Креветки настоюються.
Креветки настоюються.
Барбекю.
Пробуємо?
Дегустуємо.
Давай. Супер.
Родинна ковбаска, то є фест.
Супер.
Йдемо до нашого бомж-пакету, як кажуть дівчата.
Luxury Resort.
Бомж Luxury Resort. О. Така.
Ого.
Ого. Собі уявляю, ти тут відкриваєш, а тут хтось спить.
Тут типу притулок, але такий, коротше, він.
Ну, притулок, де нари. О, ні, але нормально, двохповерховий.
Нари, але там знизу таракани, напевно, воші.
Нари. Тут можна ще й знизу, напевно, лежати.
І буржуйка є.
Ну, але брудно, да, після себе тут.
Дивись, яка є тут.
Але дивись, які нари нормальні.
З балона є буржуйка.
Дивіться, які, да.
З балону газового.
Це о, і пляшечка. Тут таке, як, напевно, на фронт тоді, я пам'ятаю, такі робили в 22-му році.
Воду. Ну.
Що можна розпалити? Ну, тут тепло має бути.
Ну.
Тільки що воно небезпечно, напевно.
Ну, напевно.
Але тут все продувається, дивись, як то це. А ну, закрий ту хату. Як воно тут видно. О, ще якась курточка. О, то воно все продувається. Самбір.
Ну. Тримають гвинти.
Угу. Ну що, піднімаємося наверх. О, такі тут сходи.
А, і тут от хрест. От туди йде. Ви куди?
Я помалу злізаю з тої конструкції,
<laughs> 43 метри, то найвища дерев'яна споруда в Європі.
тому що це як Ейфелева башня.
Вважай ззаді.
Що?
<laughs> А чого ти задом так спускаєш?
Та бо так мені легше.
<laughs> Да. То так здається, що то не це, а тут вийти сюди так стрьомно трохи.
То легко. Вітри дують, ну. Стрьомно.
<laughs> Не знаю, я зараз попробую туди наверх долізти.
П'яним взагалі.
А, то там взагалі там ще один поверх зверху є.
Там посмотрова площадка вроді би, ні?
Чуєш? Там так конкретно.
Так?
Танцмайданчика нема.
Давай, злізай, ти будеш.
Там десь горгани. Це горгани.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла. Гуцул Ксеню в ній впізнав, гуцулко Ксеню, я.
Євген!
А?
Як вам?
Та воно так не виглядає стрьомно знизу, як коли всередину зайшов. Всередині, блін, то та арматура там гониться, то.
<laughs>
Ну, то як Ейфелева башня, бачиш. Хто не боїться висоти, той може лізти на самий верх.
Ну та. Тільки Ейфелева башня всі туди лізуть, а тут.
Ні, ну там ліфт їде, а тут зверху горгани західні видно, крайні. Але не більше. Ну, але і звідси є мах дороги туди.
Ну та. Будемо вже йти додому. Я доліз до другого якогось поверха чи до третього. Та ні, до третього точно, а то й до четвертого. Почався трохи вітер, та й думаємо спускатися. Треба й сюди окремо приїхати. О, зранку або ввечері тут машиною можна під'їхати та й тоді піднятися на схід чи захід сонця. Побачити. Так що до нових зустрічей. Ми спускаємося вниз. Ще є робота. Євген, що там?
Знайшов цікаву знахідку, тут війна і не можна полювати офіційно, але видно, браконьєри промишляють, тому що звірина є.
Ага.
Знайшов кулю від мисливської рушниці вистріляну, але видно промазали, бо вона не розкрилась. Вона вилетіла з контейнером. Потім, коли вона мала попасти в ціль, вона мала от То відлетіти, а то мало попасти, типу, якби в тіло тварини. І тоді роз на куски піти, типу, от як в цей.
Ага.
Але не попало. От то куля суцільна.
Та покажи. А чого вона якась така квадратна?
Ну, то така спеціальна куля називається діаболо, чи якщо коли вона сконтактує з тілом, вона, типу, туди на осколки розривається всередині.
Ого.
Так що тут такими от промишляють.
Я понял.
О.
Тут ще старі столи, теж мангал. Якби. От, і тут ще є бесідка і столи. Ну, там, де ми були, там далі краще.